десяте січня двадцять шостого року і мій знайомий попросив придбати йому зарядну станцію Fossibot F дві тисячі чотириста. У нього вже є одна така сама станція, але їм потрібна ще одна станція. В Україні така станція коштує сорок п'ять тисяч гривень. Я буду купувати це діло на європейському сайті Fossibot, і з доставкою вона повинна обійтись приблизно в тридцять п'ять тисяч гривень. Нагадую, що на зарядній станції потужністю більше триста ват на сьогоднішній день мита немає до кінця дві тисячі двадцять восьмого року або ж до кінця воєнного стану. У Fossibot є одна популярна модель Fossibot F тисяча двісті. На сьогодні їх теж немає на європейському сайті, бо розбирають це попереднє замовлення і починають відправки не раніше шістнадцятого січня. Ще одна у них популярна станція є Fossibot F три тисячі шістсот Pro. Потужна станція, досить хорошу ємність має, і це станція, від якої можна заживити всю квартиру. Її також можна використовувати і для будинку, але якщо у вас є будинок, то може є сенс за дешевше придбати сонячний інвертор на шість кіловат і яку-небудь батарею на п'ять кіловат годин. І по вартості це буде щось тисячу-тисячу двісті доларів, а не тисячу чотириста євро. Промокод на цю станцію ви знайдете також в описі під відео, і відправки тут будуть не раніше п'ятнадцятого січня. F дві тисячі чотириста – це одна з самих популярних моделей, особливо для квартирного використання. Для будинку купуйте інвертор і окрему батарею. Теж попереднє замовлення почнуть, може почнуть відправляти двадцятого січня, це не факт абсолютно, і вартість шістсот вісімдесят дев'ять євро. В описі під відео є промокод на цю станцію, і реальна вартість може бути шістсот шістдесят дев'ять євро. З найближчих конкурентів це oukitel буде коштувати на п'ятдесят євро дорожче, але характеристики має такі самі. Мінус, вона трішки більш шумлива, ніж Fossibot. І, на жаль, у них теж склад пустий, тож відправки будуть не раніше двадцять другого січня. Є така площадка торгова, як Geekbying, і більш за все, що буду цю станцію Fossibot F дві тисячі чотириста купувати саме через Geekbying. На Geekbying одразу стоїть вартість шістсот шістдесят дев'ять євро. Є можливість отримати купон на сім євро. І також в них є бонусна система в G-коїнах. Якщо ви робите, якщо вам потрібно кілька станцій, то ви можете купити одну, потім скористатись цими G-коїнами, якщо вийде, і купити вже іншу станцію з невеличкою знижкою в тринадцять євро. Також, якщо підписатись на новини Geekbying, то промокоди вони надсилають на електронну пошту. І мені на електронну пошту надіслали вони ось такий промокод, спробую ним скористатись, це саме промокод для зарядних станцій та генераторів. І ось на всіх перелічених сайтах доставки в Україну немає, тож доведеться робити доставку через ен пі Shopping. В описі під відео також буде посилання на зарядні станції Allpowers. На цьому сайті, по-перше, буде вартість в гривнях, а по-друге, це вже разом з доставкою новою поштою до під'їзду. У них є станція ес дві тисячі Pro, потужність така сама, як у перелічених станцій два і чотири кіловата, але ємність на шістсот ват годин менша. Якщо ви вирішите замовити собі Allpowers, то, по-перше, обов'язково скористайтесь промокодом.
Ви його знайдете в описі під відео і отримаєте десять відсотків знижки. І, наприклад, ес дві тисячі Pro з доставкою в Україну буде коштувати двадцять дев'ять тисяч шістсот. Дані, куди відправляти цю станцію, обов'язково заповнюйте лише англійською мовою. Єдине, що країна-регіон буде українською мовою, а все інше повинно бути англійською. Вказуйте ваш український телефон і адресу в Україні. Ці станції на сьогоднішній день є в наявності на складі, але сьогодні ми все-таки будемо робити попереднє замовлення на еф дві чотириста. Отже, перше, що потрібно зробити, це зайти на ен пі Shopping і зареєструватись. У вас з'явиться кабінет, і тут в кабінеті будуть мої адреси для шопінгу. На сайті у них є калькулятор і можна порахувати, скільки обійдеться доставка цієї станції. еф дві чотириста в упаковці має вагу двадцять п'ять кілограмів. Категорія товару – зарядні станції триста ват і більше. Тобто доставка з Німеччини такої станції буде коштувати щось приблизно три з половиною тисячі гривень. З Польщі приблизно так само, з Чехії, Словаччини, Угорщини та Литви буде доставка коштувати так само три з половиною тисячі гривень. Але рекомендую робити доставку саме через Польщу. Також ні в якому разі не рекомендую купувати цю зарядну станцію разом з сонячними панелями. Якщо вам потрібна портативна сонячна панель, то краще купувати окремо портативну сонячну панель і окремо зарядну станцію, бо саме на портативній сонячній панелі мито нараховується. Тож якщо це одночасно потрапить на митницю, митниця може нарахувати митні платежі і на станцію, і на сонячну панель, але я сподіваюся, що з вами такого не трапиться. Промокоди на сайт Fossibot європейський будуть в описі під відео. Копіюю промокод і обираю чорний колір. Передзамовлення. І з цим промокодом на сайті Fossibot я отримав знижку в двадцять євро. Отже, перше, що потрібно вказати, це свою електронну пошту. Доставку я буду робити в Польщу, тож мені потрібна адреса складу нової пошти в Польщі. Кабінет, мої адреси для шопінгу, обираю Польща. І саме ці дані вам доведеться ввести на сторінці замовлення. Вказуєте своє ім'я, вказуєте адресу складу нової пошти і вказуєте обов'язково свій ідентифікатор. Саме за цим номером нова пошта розуміє, що це відправлення для вас. Місто Варшава, поштовий код індекс теж Варшави і телефон складу нової пошти в Польщі. Розрахуватись можна кредитною картою, можна заплатити через PayPal, через Klarna, через Google Pay або ж через Apple Pay. Оплачуєте і чекаєте двадцятого-двадцять другого січня, коли Fossibot надішле вам трек-номер. Як тільки ви отримуєте трек-номер, заходите знову на сайт ен пі Shopping, кабінет, додати відправлення, вказуєте країну складу Польща і обов'язково вказуєте назву інтернет-магазину. В переліку інтернет-магазинів е о fossibot крапка ком не знайдете, але е о fossibot крапка ком можна набрати руками. І це потрібно буде робити тоді, коли ви отримаєте трек-номер від інтернет-магазину. Вводимо трек-номер, більш за все, що він буде починатись на літери ді пі ді, це європейський перевізник. Перейти на наступний крок.
Назву відправлення можна не вказувати, вам потрібно вказати категорію. Категорія товару станції зарядні триста ват і більше. Назву товару із сайту. Копіюємо назву товару. Кількість одна, ціна за одиницю шістсот шістдесят дев'ять євро. Якщо є ще один товар, додаєте, якщо є якийсь промокод нової пошти, теж його можете застосувати. І вже далі потрібно буде вказати адресу отримання, це ваша адреса в Україні. Можна отримати на відділення або ж адресна доставка. Сумніваюся, що це вплине на вартість доставки, але адресна доставка – це кур'єр привезе під будинок. Коробка досить об'ємна і вага коробки двадцять п'ять кілограмів. Зареєструвати відправлення і чекати, поки кур'єр до вас її привезе. Після оплати на свою електронну пошту ви отримуєте квитанцію від цього магазину. Але спробую цю станцію замовити на Geekbuying. Отже, спочатку на Geekbuying знаходимо купон на сім євро. Натискаю попереднє замовлення, переходжу в кошик і натискаю продовжити оплату. Отже, знижку на сім євро вони дали одним купоном, а іншим купоном дали знижку на вісім і вісім євро. Це купон джі кей бі Mail. І це саме один з тих купонів, які надіслали вони на електронну пошту. Правда, я розраховував, що це буде дещо інший купон і трішки на більше. І сумарна вартість станції шістсот п'ятдесят три євро. А ось далі в адресі доставки ви вказуєте адресу складу нової пошти. Не забувайте вказувати ідентифікатор нової пошти, який починається на ен пі. Зберегти. Оплатити можна як через PayPal, так і можна просто кредитною картою. І, мабуть, української мови на PayPal немає. Я рекомендую оплачувати через PayPal. Якщо виникне якась проблема, то PayPal зазвичай повертає гроші. Тобто, якщо вам товар не відправлять, то у вас буде хоч якийсь захист. Монобанк виставив курс сорок три дев'яносто вісім і написав, що, на жаль, перевищено ліміт оплати в інтернеті. Тож потрібно збільшити ліміт оплати в інтернеті. Для оплати можна обрати іншу валюту. Спробую євро. І якщо оплачувати в євро, то навіть буде трішки дешевше. На електронну пошту вам надіслали квитанцію, але також рекомендую зробити ще скан квитанції з Монобанку чи з Приватбанку. Тож залишилось лише дочекатись, поки цю станцію відправлять і пришлють трек-номер, і зареєструвати трек-номер на сайті ен пі Shopping. Одразу при реєстрації замовлення можна буде додати документи, додати скан квитанції з магазину, додати банківську квитанцію і додати паспорт громадянина України. Але зовсім не здивуюся, що для подібних зарядних станцій додавати ці документи навіть не потрібно. На цьому поки що все. Нагадую, що зарядні станції не мають захисту від перенапруги чи надмірно низької напруги і можуть вийти з ладу. Тож на вхід в квартиру чи будинок обов'язково рекомендую поставити реле напруги. І ні в якому разі не використовувати кабель вилка-вилка.